Мать экс-губернатора Одесской области Николая Скорика, профессор университета имени Мечникова Людмила Залюбинская обратилась к современной демократической общественности Одессы с призывом остановить средневековую охоту на ведьм, которую открыли силы, называющие себя украинскими патриотами. Людмила Залюбинская, стоявшая у истоков зарождения народного руха в Одессе и пропаганды украинского национального движения в среде ученых в 70-х, 80-х годах прошлого века, поддерживающая два Майдана, осудила авторов и исполнителей жестокого избиения Нестора Шуфрича.
Події 3 березня 2014 року, що розгорнулися біля ОДА, коли розлючений натовп проросійськи налаштованих людей намагався заставити прийняти рішення про референдум, втримав мій син. Завдяки його стійкості, відповідальності перед земляками не було прийнято рішення про Одеську республіку. Вважаю, що тоді мій син врятував своє місто від руйнування. Але у той день, 3 березня, на подяку за збережений в Одесі мир, мого сина зняли з посади голови ОДА. Останнім часом ми з сином часто сперечалися, бо не були однодумцями по багатьом питанням. Ми по-різному любимо свою країну, але події останнього вересневого дня в Одесі явно доводять: після Майдану ніщо не змінилося. Я не бачу, чим докорінно ця влада відмінна від попередньої. На мій погляд, навіть гірше, бо заохочує натовп до злочинів середньовіччя. Верх беруть зрадники, які намагаються перед світом зганьбити нашу країну. Вони можуть вбити не лише людину, але й усю країну, за яку особисто я все життя боролася та поклала своє здоров'я. Тож думайте, аналізуйте і міркуйте.